Чергова сесія Хмельницької обласної ради завершила своє пленарне засідання. Спочатку депутати плідно попрацювали у комісіях та на засіданні президії, а згодом і в сесійній залі. До Дня місцевого самоврядування обранці отримали відзнаки та грамоти. Адже цьому скликанню довелось працювати і під час коронавірусу, і під час початку Великої війни. Депутати заслухали звіт голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк. Атаки ворога на стратегічні об'єкти – це елемент психологічного тиску. Проте в обласній раді налагодили співпрацю із міжнародними партнерами, які допомагають у встановленні альтернативних джерел енергії.
За підсумками такої комунікації маємо нещодавно, в тому числі, і підписаний меморандум з представниками благодійних організацій з Республіки Польщі в комунікації з організацією ю ес ей ай ді, які готові сьогодні нам встановлювати відновлювальну енергетику на наші заклади обласного підпорядкування. Формується робоча група. В складі цієї робочої групи буде два представника від обласної ради, в тому числі і плануємо з майнового управління, де буде здійснюватися аналіз наших майнових комплексів. Плануємо розпочати з закладів охорони здоров'я для того, аби максимально швидше і ефективно реалізувати цей проєкт.
Попри обмежений фінансовий ресурс, обласні заклади продовжували повноцінно працювати.
В ході проведення балансових комісій в нас напрацьовувалися і спільні пропозиції щодо виділення і спрямування фінансових ресурсів з обласного бюджету на зміцнення матеріально-технічної бази наших комунальних закладів. Так, не залишилися поза увагою, але зауважу з вами, що попри виклики сьогодення і зменшення надходжень коштів до обласного бюджету, а в частині, зокрема, податків з фізичних осіб, які становили, зменшили надходження на десять і шість відсотків і сумі чотириста вісімдесят чотири мільйони гривень, все-таки фінансовий ресурс був віднайдений.
Незважаючи на виклики та повітряні тривоги, комунальні заклади мають функціонувати, а жителі громад отримувати якісні соціальні послуги. Пріоритет під час війни у підтримці військових та їхніх сімей.
У складі Департаменту соціального захисту в першу чергу були передбачені цільові субвенції з державного бюджету на виплату грошових компенсацій для придбання житла триста шістдесят один і два десятих мільйона гривень, в тому числі сімей з осіб з інвалідністю першої і другої групи, які внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичної операції, двісті двадцять шість мільйонів, тобто дев'яносто шість осіб, що належать до цієї категорії, отримали компенсацію на житло.
Агенція регіонального розвитку активно залучала кошти, аби допомогти з ліквідацією руйнувань після російських атак.
Ми були залучені, координували роботу міжнародних гуманітарних партнерів для ліквідації наслідків атак Російської Федерації протягом двох років і залучили майже десять мільйонів будівельні матеріали на суму орієнтовно до десяти мільйонів гривень, а також це була Фінансова підтримка сім'ям постраждалих від атак ворога.
Проголосували депутати за ліквідацію комунальної установи МСЕК. Тепер отримання довідки про інвалідність відбуватиметься у кілька етапів.
Адміністратор подає безіменно, тобто в електронному форматі без зазначення прізвища, ім'я особи, яка претендує на це обмежене працездатність, тобто на, на фактично на інвалідність, буде передано до експертних команд, які створені при цих закладах охорони здоров'я, і вони будуть розглядати ще раз без зазначення, хто ця особа.
Підтримали у сесійній залі і створення нової комунальної установи для підтримки ветеранів.
Ініційований проект рішення щодо створення ветеранського простору. Це обласний комунальний заклад, і ми е, спільно будемо е, працювати над тим, щоб цей обласний найбільший по різним сервісним напрямкам ветеранський простір запрацює, і він буде координувати інші простори області, тому що зараз утворюється багато різних просторів.
За зверненням Державної служби надзвичайних ситуацій депутати передали комунальне житло рятувальнику, який виконував роботи із розмінування територій. Загалом голосування у сесійній залі пройшло злагоджено та плідно.
Прийнято рішення про ліквідацію нашого комунального закладу МСЕК. Відповідно, далі важливе рішення сьогодні в умовах воєнного стану і враховуючи той факт, яка кількість ветеранської спільноти сьогодні є в межах нашої області і, до слова, яка кількість військових повертається і потребують реабілітації, комплексної соціальної підтримки в тому числі, був створений сьогодні комунальний заклад обласного підпорядкування «Ветеран Про». Віримо, що він в подальшому буде функціонувати для покращення комунікації нашої ветеранської спільноти в розрізі трьох районів і усіх територіальних громад в межах нашої області, звичайно. Ну а ми, депутати, спільно з органами виконавчої влади будемо сприяти спрямуванню і певного фінансового ресурсу на потреби відповідно до запитів військових формувань. Викликів досить багато. Ми сьогодні всі в умовах воєнного стану, але переконана, що наступний рік і в частині комунікації і злагодженої роботи депутатського корпусу, звичайно, підтримки закладів обласного підпорядкування усіх наших комунальних установ в розрізі всіх сфер, ну і, звичайно, залучення міжнародної підтримки, гуманітарної фінансової допомоги також залишиться і в пріоритеті.
Повноваження депутата Тетяни Крупи були припинені, тож Хмельницька обласна Т В К визнала Володимира Копанчука обраним депутатом Хмельницької обласної ради як наступним за черговістю. Однак він відмовився від депутатського мандату, тож хто буде наступним, наразі невідомо.